Гуманітарний караван з Кіровограда до Дебальцевого волонтери повезли на передову все, що потрібно бійцям з Кіровоградщини, які захищають Україну у складі сімнадцятого батальйона. Гуманітарний вантаж супроводжував і Ігор В'юн.
Свої до своїх. З глибокого тилу на лінію фронту вирушає знімальна група каналу «Кіровоград». Ми хочемо поспілкуватися із земляками, які кожного дня на передовій відстоюють територіальну цілісність України. Попереду у нас майже пів тисячі кілометрів на схід. Виїжджаємо о другій ночі. До джипа та бусика вантажать те, що призначається кіровоградським солдатам. Кілька годин швидкого руху і ми в Ізюмі Харківської області. Колись тут проходила лінія фронту. Тепер це остання точка перед нині небезпечною Донецькою областю.
В місті Ізюм це фактично в свій час була передова, якраз ми з вами знаходимося, там ще знаходяться окопи. Тобто це фактично з цього все починалося, я можу сказати, починалася визвольна боротьба за Україну.
З міркувань безпеки мобільні телефони переводимо в режим польоту. Зв'язок лише по раціях. На шляху в зону АТО кожні кілька кілометрів блокпости. Знімати на камеру там заборонено. Фіксуємо події крізь скло автівки, прихованою камерою і телефоном. На під'їзді до Слов'янська майже всі будівлі зруйновані, а поля спалені. Біля самого міста зруйноване кафе і пробиті снарядами стіни приватного будинку. За кілька кілометрів по шляху підірваний міст, тому доводиться об'їжджати. Блокпости зустрічаються частіше, майже на кожному перевіряють документи і вантаж. Біля Дебальцевого чекаємо на супровід кіровоградських військових. Без них на територію дислокації не потрапиш. Кіровоградські бійці зустрічають волонтерів привітно. Відразу розповідають, як і чим воюють терористи.
Ну вот кассеты.
Ну, все повезло, не розірвалося.
Это не, разорвав, не разорвавшийся ураган.
Оце тут воно нарубані ці.
Это такая проволока.
Е, карандаші такі по два сантиметри, титанові.
Вот это, вот это взрывчатое вещество, которое
Титанові, да? Да, і вони розрива... розривається це все, да? Тут в пределах двохсот штук їх.
они в разных сторонах.
Прошиває все. Оцей єврозабор бетонний, mm-hmm. Насквозь. Метал, тройка, забор.
Это вот в таких контейнерах оно летит все.
Можна пройтись по, по, по цьому, по вулиці, подивитися. Е, Дома, криші пробиває, забори, ну все, оцим одним осколком.
Старшина розповідає про нехитрий військовий побут. Це намет, де сплять бійці.
В цьому наметі ми по черзі спимо, тому що ми всі поміститися тут не можемо. Е, Люди, які несуть е, на постах службу, одні відпочивають, потім міняємося. Місця всім немає, так що ну, хто, хто, де, хто де може. Хто в окопі, хто тут.
А це укріплення бійці називають щілиною. Тут ховаються під час артобстрілів. Тут бійці їдять. Знімати тут можна не все і не всіх. Про подвиг бійців під час останнього обстрілу позицій розповідає командир.
Никто не, не, не было там трусов, ни, ни крики, паники не было. Действовали четко.
Два человека, это Ткаченко Геннадий, невзирая на ранение и будучи на посту, пост не бросил, отбил атаку э, сепаратистов. Какуленко Олег непосредственно вынес на себе раненого э, с перебитыми ногами, который был именно в оч- в очаге вот этого возгорания. По- То есть я могу на сто процентов сказать, что если, если бы он его не вынес, э, то этот человек погиб бы однозначно.
Цього разу волонтери привезли бійцям найнеобхідніше – синьо-жовті прапори, кілька комплектів камуфляжного одягу, теплу білизну, спальники, цигарки, провіант та медикаменти. Едуард Зейналов впевнений, допомогти землякам – справа честі для кожного.
Ви бачите, в якому стані все знаходиться, будемо далі займатися нашими земляками. Декілька днів по ним був нанесений удар, у них майже все згоріло, навіть особисті речі. Тому намагаємося допомогти чим можемо. Ну, наприклад, дали їм КрАЗ, бо у них взагалі транспорту немає, допомагаємо в першу чергу своїм. І е, сьогодні привезли те, що е, за декілька тижнів зібрала громадська варта.
Мы здесь не все. От имени отдельной сводной роты семнадцатого батальона, находящейся в зоне АТО, выполняющей свои боевые задачи, хочу передать привет всем кировоградцам Кировоградской области, которые нас поддерживают. От всех, от, наш, от нашей роты. Ждите, мы вернемся. Спасибо за поддержку.
Ігор В'юн, Олександр Катеруша. День за днем.